Візерунки на вікні, на Різдво, на Водохреща, ніби марять у вісні, з літа згадуючи дещо, ніби згадують вони. Ліс густий, зелене поле, літні луки і лани, хоч не бачили ніколи літні луки і лани, хоч не бачили ніколи. Хто ж то пензлика трима, хто ж ті барви добирає, що не відає зима, інших барв вона не знає, окрім білих-білих снів, що на ріках, що на водах білі мрії лиш одні, і холодна біла врода, білі мрії лиш одні, і холодна біла врода. А у березні зима посивіє геть від злості, білих фарб уже нема, сині фарби в високості, жовті сонячні круги. Першу зелень розгортають, і як згадка про сніги, білим цвітом забуяють, і як згадка про сніги, білим цвітом забуяють. Хто ж то пензлика трима, хто ж ті барви добирає, зникла безвісти зима, але білим все сіяє, на деревах білий цвіт, в небі синьому хмаринка, скільки зим і скільки літ, і нема тому зупинки, скільки зим і скільки літ, і нема тому зупинки. Нема зупинки.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.